Друзі, всім привіт! У цьому відео я розкажу вам, як запускати рекламу на ціль трафік. Це є безкоштовний відеоурок з серії нашого безкоштовного навчання по таргетованій рекламі. Якщо вас цікавить більш повноцінніше навчання, будь ласка, переходьте в опис під цей ролик і там буде уся інформація. Також, якщо цей ролик був корисний для вас, обов'язково чекаю на вашу вподобайку. Також я чекаю, що ви підпишетесь і будете слідкувати за новими роликами, оскільки тут є максимально концентрована інформація по рекламі. Також чекаю на вас внизу в коментарях. Давайте тепер не будемо затягувати. В попередніх відеороликах я показував, як налаштовувати рекламу на конверсії, на продажі, на повідомлення. А у цьому ролику я розкажу, як запускати рекламу на ціль трафік. Насправді нічого складного тут немає. Якщо ви подивились вже попередні ролики, ви вже розумієте весь алгоритм роботи. Саме так у цьому я і покажу ролику, як це можна зробити тільки з ціллю трафік. Вже по привичці ми натискаємо на кнопку «Створити» і вибираємо ціль трафік. Також у попередніх роликах я розказував, які цілі кампанії вибрати, в залежності від того, що вам потрібно. Будь ласка, дивіться цей ролик, він буде в серії оцих роликів. Після того, як ми вибрали ціль трафік, ми натискаємо на кнопку «Продовжити». Після цього ми вибираємо ручне налаштування, переходимо далі. Тут в нас назва кампанії, все зрозуміло, нас цікавить набір реклами. Далі ми можемо вибрати, куди ми хочемо вести наш трафік. В залежності, що у нас є. Якщо у нас сайт, ми спрямовуємо на сайт. Якщо додаток для обміну повідомлень – це повідомлення. Якщо профіль в Instagram – це профіль в Instagram, зрозуміло. Виклики – це телефонні виклики. Давайте я виберу профіль в Instagram, так щоб було більш зрозуміліше. Тобто вся реклама, весь трафік буде вестись на наш профіль в Instagram. Для цього я, як бачите, вибираю бюджет, провожу всі налаштування. Цього я робити не буду, оскільки нас цікавить ключове. Далі я вибираю сторінку, на яку я хочу вести свій трафік. Також зауважте, що якщо ви вибираєте профіль в Instagram, вам не потрібно налаштовувати плейсменти, оскільки автоматично вони будуть вестись тільки на Instagram. Якщо ви виберете щось інакше, наприклад, сайт, то всі плейсменти будуть активовані і ви можете вручну їх змінювати. Такий ось невеличкий нюанс. Оскільки в мене вибрано Instagram, мені треба вибрати свій обліковий запис, що, власне, я і зробив. Після цього нам треба додати наші рекламні матеріали, додати рекламний текст. І справа, коли ви будете це все додавати, воно буде у вас відображатись ось тут, тобто ви будете мати можливість побачити все, як воно виглядає. І наступне, що буде, це заклик до дії відкрити профіль в Instagram. Як бачите, по суті, ось і все. Ось як налаштовувати на трафік. Якщо ж у нас, наприклад, сайт, я міняю тут позначку на сайт, плейсмент тут же може бути довільний, І, по суті, так само я вибираю текст, додаю рекламні матеріали і так далі, і так далі. І саме основне, в кінці я додаю адресу свого сайту, куди саме я хочу вести свого потенційного покупця. Тобто єдина відмінність – це треба вказати, куди саме ми ведемо нашого потенційного клієнта. Ось, по суті, все, як треба запускати рекламу на трафік. Я надіюся, що цей урок був корисний для вас, можливо, я щось пояснив. Якщо ж навпаки у вас виникли питання, я чекаю ваших коментарів. Також рекомендую подивитись вам ось оці ролики, які ви побачите зверху.